Згідно постанови Кабінету міністрів номер 37, яка вийшла 17 січня цього року, 25-го, для побутових споживачів, помешкання яких в установленому порядку облаштовано електроопалювальними установками, з 1 лютого змінюється алгоритм застосування фіксованої ціни за спожиту електричну енергію. А саме, при місячному споживанні до 2000 кВт годин включно застосовується ціна 2 гривни 64 копійки за 1 кВт годину. При місячному споживанні більше 2000 кВт годин, те, що до 2000 застосовується ціна 2 гривни 64 копійки, а все, що більше 2000 кВт годин, застосовується ціна 4 гривни 32 копійки. Тобто, якщо порівнювати з тим, що було до 1 лютого 2025 року, якщо споживач споживав більше 2000, то весь загальний обсяг спожитої електричної енергії розраховувався по ціні 4 гривни 32 копійки. Зараз тільки те, що виходить за межі ось цього ліміту в 2000 кВт годин. Слід ще, я хочу нагадати, тому що люди не зовсім розуміють, що таке електроопалювальні установки, які в установленому порядку обладнані їх помешкання. Установлений порядок – це значить, що в проєкті на електропостачання їх помешкання ці електроопалювальні установки внесені, відповідно, вони є в проєкті. Цей проєкт погоджений з оператором системи розподілу, в нашому випадку це з ПРАТ «Кіровоградобленерго», та у разі необхідності з балансоутримувачем будинку, ЖЕО, ОСББ, ну і так далі, якщо це багатоквартирні, багатоповерхові будинки. Та відповідна інформація внесена в технічний паспорт точки розподілу споживача. Цей паспорт оформлює теж оператор системи розподілу ПРАТ «Кіровоградобленерго», коли вносять відповідні зміни в договір про розподіл електричної енергії зі споживачем.
А за якою формулою розраховувався цей, ну, додаток до ціни? Тому чи брали ви до уваги квадратні метри, які опалюються?
Ні, виключно лічильник електричної енергії. Да, на ринку електричної енергії нема випадків, коли нема лічильника. Нема лічильника, нема електричної енергії. Тому у нас тільки електроенергія, ніяких норм, ніяких там квадратур, кубатур чи ще щось. Є лічильник, за місяць спожито стільки-то, до 2000 така-то ціна, більше 2000 така-то ціна.
Це тільки якщо електроопалення узаконено, так?
Так, да. Щоб люди деякі розуміють, що якщо фактично воно встановлене, значить, я вже маю право користуватися цією фіксованою особливою ціною. Але ні, потрібен ще проєкт, тобто потрібно в установленому порядку узаконити, і щоб інформація була і у оператора системи розподілу, а потім, коли людина в це все вносить, все робить, оператор системи передає вже в нашу компанію цю інформацію, і ми застосовуємо відповідні ціни згідно постанови Кабміну.
А ті люди, які раніше встановили і зараз займаються процесом, ну, що називається узаканювання, до них буде якийсь особливий підхід?
Справа в тому, що у нас, поки вони ще працюють над цим узаконюванням, а в нас немає ще інформації, ми не знаємо цього. Поки вони всі ці етапи не пройдуть і обленерго не отримає цю інформацію і не передасть нашій компанії, ми не знаємо, у кого є це електроопалення, у кого нема. Тобто тільки коли буде вже в паспорті технічного розподілу фінальний такий документ, тоді з наступного місяця, з першого числа наступного місяця, вже ми застосовуємо новий підхід к ціноутворенню.
Немає зимового, літнього тарифу, все просто по лічильнику згідно тих цифр, які ви назвали.
Це по лічильнику, але ця ціна діє, гарне запитання, ця ціна діє до кінця опалювального періоду, тобто до 30 квітня. З 30 квітня до початку жовтня, до 1 жовтня, діє єдина ціна 4 гривні 32 копійки. Ну, це ж для чого? Для того, щоб ти, у кого електроопалення і у кого велике споживання, щоб їм було якось легше з цим жити.
І питання про трьохфазний лічильник. Наскільки він тут буде впливати на
Трьохфазний, або ви маєте на увазі трьохтарифний чи двохтарифний?
трьохтарифний або двохтарифний, да. День, ніч.
Це все діє, і двохтарифні, і тритарифні. Найбільш розповсюджене це двотарифні, день-ніч, два тарифи. Все діє. Тобто, якщо та спожита електрична енергія, яка в день буде по повній ціні, по тому алгоритму, який я вже розповів, та, що вночі, відповідна ціна ділиться навпіл. Тобто помножується на коефіцієнт 0,5.
Але на опалювальний сезон це не впливає.
Це що літом, що взимку, це паралельний процес, який не має відношення, там є опалення чи немає опалення. Тобто всі власники двотарифних лічильників вночі спожита електрична енергія ділиться навпіл, яка б ціна у нього не була.
Добрий вечір.
Графіки.
Людей, які користуються автономним електричним опаленням, господи, електричним опаленням, що їх стає більше, якщо більше, то наскільки?
Ми так не можемо, ну, косвенно сказати. Те, що ми бачимо, те, що наплив, якщо з початку опалювального періоду жовтень, листопад, це було багато черг, ну, обленерго, тому що вони якраз оформлювали ці технічні документи. То сьогодні ми таких черг не наблюдаємо. Тобто вже такий спад є, хто хотів оформити і міг, оформили. А так люди, знаєте, доходять, які там з'явилися якісь документи, ще щось, вони доходять, але це вже така помірна інтенсивність цього процесу.
Людям не потрібно ніяких дій вчиняти згідно з цією новиною по зміні тарифів.
Ні, ні, ні. Це просто це таке покращення. Тому що якщо до цього моменту, якраз до морозів, це дуже, дуже доречно. Тому що якщо до цього моменту, якщо я більше 2000 спожив все по 4,32, це досить велика сума, то тепер тільки оця різниця. І це досить добра і гарна новина.
Там, умовно, двокімнатна квартира з електроопаленням. Скільки людина платить, споживає
Ну, це ж яке ще електроопалення. Є у когось поли, у когось там панелі на стінах, у когось котел. Це все ж...
кутова квартира?
Да, це тут залежить. Але до 2000, до 2000. Великі будинки вже, ну, будинки їх складніше опалювати в плані те, що там будинок в полі стоїть, да? А там більше. А квартири, невеликі будинки, там до 2000.
А може таке питання теж, дивіться, ті будинки, які не газифіковані, у них там бойлери, да, електроплита, чи будуть у них якісь пільги на оплату електрики?
Угу. Значить, як в постанові написано, в цій ж самій постанові, ну не в цій самій, а є положення про покладення спеціальних обов'язків на учасників ринку електроенергії, так зване ПСО, згідно якого якраз оці всі ціни, ця постанова, яку я назвав, вона якраз вносить зміни от в це положення. А ось там якраз написано, що от ця ціна особлива, да, 4,32, 2,64, вона і для мешканців таких будинків. Але тут складність яка? Складність установити, що такий будинок є негазифікований. До певного періоду цим питанням займався Держенергонагляд. Вони виходили, вони складали акти відповідні на один рік. Ці акти передавалися на той момент в обленерго і застосовувалися відповідні ціни. Потім Держенернагляд цю функцію забрали. А сьогодні Кабмін передбачив нову процедуру, вона є, ще ніхто її не застосовував, але як вона виглядає згідно цієї постанови? Мешканці будинку, от такого будинку, не газифікованого і де відсутнє централізоване теплопостачання, вони звертаються до ОСББ, ЖЕО, організація, яка обслуговує, експлуатує цей будинок мережі. ОСББ, ЖЕО, в свою чергу, звертаються до райради відповідної або обласної ради, якщо це необхідно, і за згодою цієї обласної ради. Так прямо і написано в цій постанові.
Далі райрада, облрада ініціюють обстеження спільно з надавачами послуг і формують відповідний акт, відповідний висновок, що цей будинок не газифікований, немає там того і того. Потім цей акт передають оператору системи розподілу, в нашому випадку Кіровоградобленерго, і Кіровоградобленерго передає цю інформацію нам, що такий-то будинок, там відсутнє газопостачання, теплопостачання централізоване, там, ну, от він має цей статус. І ми застосовуємо вже цю ціну з моменту отримання цієї інформації.